У комюніке фінальному згадані лише дві держави, що не є членами Альянсу. Це Росія, яка отримала єдиною статус довгострокової загрози, що важливо, і навіть Китай документ обійшов своєю увагою. А також Україна згадана в комюніке, захист якої визнаний пріоритетом Альянсу. Зокрема, США погодились на формулювання, яке повністю відповідає баченню Європи та України. Росія в ньому кваліфікована як спільна загроза для всього трансатлантичного простору, а отже і для США. Причому йдеться саме про довгострокову загрозу. Ну і до слова, саме російська агресія заявлена основним елементом, який змусив НАТО погодитися на зростання витрат до 5% від ВВП, як того хотів Трамп. Вимога про оборонні витрати стосується усіх без винятків. Водночас у наступному пункті ми виділили ключовий для України елемент. В ньому всі члени НАТО оголошують про незмінну прихильність продовжувати фінансування ЗСУ. І проголошують, що захист України є частиною гарантування безпеки Альянсу. Так, генсек блоку Марк Рютте зауважив, що ця норма є елементом мосту до членства України в НАТО і підкреслив, що формула про незворотність членства України в НАТО, запроваджена ще за Байдена, лишається чинною. Схвалення цього підходу з боку адміністрації Трампа є ключовим досягненням.